Мирні переговори в Женеві. Делегації України та Росії вже на місці. Чого очікувати від цього раунду? У Трампа все просто. Каже, Україна має сісти швидше за стіл переговорів. Чому до Росії в лідера США питань нема. Масована атака по Україні, майже 30 ракет і 400 дронів запустили росіяни, є влучання і постраждалі. А ще прорив сил оборони на фронті та атака добрих дронів на Татарстан і Краснодар. Про це і не тільки говоримо далі. Ви на каналі Факти Live. Мене звати Анастасія Мазур. Підпишіться, аби нічого не пропустити і знати більше. Отже, в Женеві сьогодні стартує новий раунд тристоронніх переговорів між Україною, США та Росією. Це третя зустріч у такому форматі, і вперше вона проходить на європейському майданчику. Перемовини триватимуть 2 дні. Українська делегація в Женеві ще з учора. Як і раніше, її очолює секретар РНБО Рустем Умєров. За його словами, Київ очікує на конструктивну роботу та предметні зустрічі з безпекових і гуманітарних питань. Україна планує порушити питання можливого енергетичного перемир'я. Делегація московитів вже теж прибула у Швейцарію. Вони летіли через південний коридор, адже Німеччина та Польща їхній літак не пропустили у свій повітряний простір. У Кремлі заявили, на зустрічі в Женеві хочуть обговорити ширший спектр тем, ніж в Абу-Дабі. Насамперед питання територій, тобто Москва фактично повертає на стіл старі ультиматуми про контроль над Донбасом. Росія також знизила рівень своєї делегації. Тепер цю шайку замість начальника розвідки Ігоря Костюкова очолить путінський помічник та ідеолог Мединський. Нагадаю, на переговорах у Стамбулі торік він просував вимоги про визнання окупації українських територій та обмеження нашої армії. Ну і очікується прибуття спецпосланців Трампа Стіва Віткофа і Джареда Кушнера. Ну і, власне, переговори у Женеві, які будуть ці 2 дні, прокоментував Дональд Трамп, заявив, це Україна має швидше сісти за стіл переговорів. Такий коментар він дав журналістам на борту свого президентського літака. А от до Москви, яка продовжує війну, висуває ультиматуми, не демонструє жодної готовності припиняти агресію, як доказ обстріл цієї ночі, жодних закликів у Трампа немає.
Це будуть важливі переговори. Це має бути дуже просто. Тобто, дивіться, поки що Україні варто швидше сісти за стіл переговорів. Це все, що я можу сказати. Ми хочемо, щоб вони це зробили.
Як вам така заява Трампа? Напишіть в коментарях, а я додам, що Україна готова не те, що сідати за стіл переговорів, Україна готова до миру, Україна хоче миру. На цьому наголошує щораз і Зеленський. Але Україна не піде на капітуляцію і не віддасть Росії свої території, тож мир має бути справедливий. Але поняття справедливості Росії не знайоме.
І поки Трамп заявляє, що саме Україні варто швидше сісти за стіл переговорів, у Вашингтоні тим часом запевняють, США не будуть змушувати жодну зі сторін погоджуватися на угоду щодо завершення війни. Держсекретар Марко Рубіо заявив, Вашингтон виступає лише як посередник і не має наміру нав'язувати рішення, якщо хтось не готовий його прийняти. За його словами, саме США стали єдиною країною, якій вдалося посадити Україну та Росію за стіл переговорів, і тепер намагаються допомогти сторонам наблизитися до домовленостей. Рубіо також наголосив, що війна завдає величезної шкоди обом державам і, на думку американської адміністрації, взагалі не мала би розпочинатися та повинна завершитися якнайшвидше.
The United States' interest is to see the war end, and we want to do what we can to make it end.
Інтерес Сполучених Штатів, щоб ця війна завершилася, і ми прагнемо зробити все, що в наших силах для цього.
We're the only nation on earth that apparently can get both sides to the table to talk.
Ми єдина країна на землі, яка, схоже, здатна посадити обидві сторони за стіл переговорів.
I'm not here to insult anybody, but the United Nations hasn't been able to do it.
Усе, що ми намагаємося зробити, це зіграти роль в досягненні угоди.
And there's no other country in Europe that's been able to do it. The United States has been successful at being able to get both sides to talk.
Ми не прагнемо нічого нікому нав'язувати.
I mean, for the first time in a number of years.
Ми просто хочемо допомогти.
Ну а далі, власне, черговий доказ того, з ким в обличчі Росії світ має справу. Поки делегація терористів їде говорити про мир, інші терористи продовжують атакувати Україну. Цієї ночі в Одесі троє постраждалих, з них один чоловік у важкому стані, інший у середньому стані в лікарні. Ще одній жінці надали допомогу на місці. Росіяни пошкодили енергетику, будинки, СТО та склади. В Одесі один із дронів влучив у квартиру на верхніх поверхах багатоповерхівки. Інше влучання по складських приміщеннях та будівлі СТО. Вогнем знищено два автомобіля. Ще один безпілотник впав поблизу приватного будинку, пошкодивши фасад та скління. Інший на території гаражного кооперативу пошкоджено 7 гаражів та 2 автомобіля. Психологи ДСНС допомогли 20 мешканцям, серед них дитина. Вранці компанія ДТЕК повідомила, руйнування енергетичних об'єктів надзвичайно серйозні. Ремонт потребуватиме тривалого часу, щоб повернути обладнання до працездатного стану. Насамперед це стосується критичної інфраструктури. Цієї ночі під російським ударом опинилася і Дніпропетровщина. Зокрема, 5 районів області окупанти атакували ракетами, безпілотниками і артилерією та авіабомбами. У Дніпрі пошкоджено приватне підприємство, адмінбудівлі, житлові будинки та авто. Виникла пожежа, її загасили. У Криворізькому районі пошкоджене підприємство, у Кам'янському житловий будинок, господарча споруда та гараж. У Синельниківському районі, у Покровській громаді горів приватний будинок. На Нікопольщині обстріляли Нікополь, Червоногригорівську та Покровську громади. Пошкоджено інфраструктуру, магазини, навчальний центр, житлові будинки і близько 10 автомобілів. На щастя, без постраждалих.
Через російські атаки на Харківщині, Херсонщині і Запоріжжі поранені дев'ятеро людей. На Сумщині ворожий удар забрав життя жінки, поранені четверо дорослих і двоє дітей. Російські бандити били просто по житлових будинках, повідомила обласна прокуратура. Близько третьої години ночі у Кириківській громаді Охтирського району ворог атакував, за попередніми даними, трьома безпілотниками будинки місцевих жителів. Унаслідок атаки загинула 68-річна жінка, її родина, 42-річний син, 40-річна невістка та двоє їх синів, яким 7 та 15 років, поранені. Будинок родини повністю зруйнований. У сусідньому будинку поранено літню жінку та чоловіка, постраждалих госпіталізували. Цієї ночі Росія запустила по Україні 29 ракет та майже 400 дронів. Наші повітряні сили знищили 392 цілі. Зокрема, збили всі крилаті ракети Х-101, їх було 20, всі крилаті «Іскандери К», 4 всього було, а от балістичні «Іскандери М» збити не вдалося. Їх теж москалі запустили 4 штуки. Ну, але Україна відповідає Росії на терористичні удари. Різниця лише в тому, що б'ють сили оборони виключно по військових об'єктах. Цієї ночі дрони завітали на Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Після серії вибухів на заводі спалахнула масштабна пожежа, попередньо пошкоджений і спалахнув резервуар із пальним. Місцева влада пише про атаку безпілотників. Площа пожежі майже 700 квадратних метрів. На гасіння задіяли 72 людини і 21 одиницю техніки. На місці працював і пожежний потяг. Постраждали двоє людей у селищі Ільський. Місцева влада пише, що на самому заводі постраждалих немає. Ільський НПЗ є одним із найбільших підприємств нафтохімічної галузі на півдні Росії, відіграє важливу роль у виробництві нафтопродуктів терористичної армії. Завод неодноразово зазнавав ударів безпілотників.
Я не знаю, там что-то очень ярко горит, может, я не знаю, что-то происходит, прям небо яркое, может, горит что-то, вот, мигает все. Не знаю, что делать.
Взагалі, ніч для москалів видалася веселою. Призупиняли роботу аеропорти Краснодара, Сочі та Геленджика. Сирена вила у Новоросійську та Слов'янську на Кубані, а ще безпілотники атакували Республіку Татарстан. Близько третьої години ночі вибухи пролунали на околицях Казані та у Нижньокамську. В одному із районів Казані зникло світло. Офіційна інформація про наслідки ударів по Татарстану наразі відсутня. На фронті напередодні відбулося 201 бойове зіткнення. Гарячими напрямками залишаються Покровський – 42 атаки та Гуляйпільський – 37 ворожих атак. Точаться активні бої на Костянтинівському і Лиманському напрямках, а також на Харківщині. Ворог понад 2300 разів обстріляв наші населені пункти, задіяв понад 4,5 тисячі дронів.
Ну, а тим часом Україна демонструє найшвидші успіхи на фронті за останні 2,5 роки. Про це пише французьке агентство «Франс Прес». Пише, що лише за декілька днів з 11 по 15 лютого українські сили оборони звільнили від окупантів понад 200 квадратних кілометрів території. Це один із найпомітніших проривів за весь період Великої війни. Журналісти наголошують, це найбільша площа, відвойована за такий короткий час від початку контрнаступу у червні 23-го. Аналітики також звертають увагу, що українські військові скористалися проблемами російської армії зі зв'язком та управлінням, зокрема після блокування доступу окупантів до терміналів Starlink. Ну і ще цікава новина. В Україні, за даними джерел, з'явилася міжнародна ескадрилья винищувачів F-16 із пілотами-іноземцями. До підрозділу, непублічно сформованого останніми тижнями, доєдналися західні ветерани, зокрема колишні пілоти військово-повітряних сил США та Нідерландів. Ця ескадрилья вже стала одним із ключових елементів ППО Київського регіону. Західні льотчики працюють за тимчасовими контрактами, без офіційних звань і без відкритого статусу в структурі української армії. Ескадрилья виконує завдання стратегічної ППО, перехоплює крилаті ракети та ударні дрони, якими росіяни б'ють по енергетиці і житлових кварталах. Особливу роль відіграє досвід іноземних ветеранів у роботі з високотехнологічними системами наведення. Вони дозволяють ефективніше виявляти і супроводжувати цілі. Українські екіпажі, хоча й мали загальне розуміння цієї технології, проте їм бракувало досвіду. Американські ж пілоти, залучені до підрозділу, виконували численні бойові місії в Афганістані, а один із них перед прибуттям до України був у відрядженні на Близькому Сході. Ну що ж, якщо ця інформація відповідає дійсності, дійсно працює ця ескадрилья, то ми цьому дуже раді, звісно, і дякуємо за підтримку в західних ветеранах у відбитті російської агресії в Україні. Дякуємо всім партнерам, які допомагають Україні нищити ворога і терориста Російську Федерацію. На цьому ми ставимо крапку. Я дуже дякую вам за увагу. Нагадую, що ви підписувались на наш канал і коментували. Нам це все дуже важливо, ми все читаємо. Підтримуйте Сили оборони України, бережіть себе і своїх близьких. На цьому все. До побачення.